А чим стріляти?
Surprise, motherfucker.
В руки, ось ці руки потрібно стріляти! Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в побіг із тюрми ЛАБУБУ. Погнали! Так, і що нам спочатку потрібно? Дивимось. Тут, до речі, показують, куди потрібно йти. Ми бачимо одну лабубушку, і ми бачимо лабубушку, яка ходить спереду. Так, тут є якісь знижки, це нам не потрібно, мені спочатку потрібно лізти кудись наверх. До речі, як вам скінчик, а? Сам собі зробив. Погнали зараз. Так, справа тут одразу щось багато чого пишеться, наскільки розумію, да, це все за донат. Магазин зліва, це теж за донат. Опа, да, це теж за донат, це нам теж не потрібно. Та що погнали далі. Нана. Зі мною зараз грає Нана, це не моя підписниця, на жаль. І нам потрібно зараз йти у вентиляцію. Нафіга це мені? Мені це не потрібно. Так, вентиляція є? Ні, немає вентиляції. Потрібно просто класнути. Так. Продовжуй бити. Ага, потрібно фігач. Оп, фіганув. Так, потрібно обережно дивитися, щоб бабушки не було поруч. Сюди ми зайти не можемо, да? Або можемо? Сюди зайти, на жаль, ми не можемо. Та досить мені це купляти, а? Так, погнали тоді сюди. Потрібно йти наверх. Можна щось пропустити. Готово. Етап номер 2. Пройшов я вже 8% гри. Так, трохи біжимо. Добре, що бабушки немає поруч. Що це за кімната, в мене питання? Я не знаю, як сюди зайти, та чи давайте нажимаємо сюди кнопочку. Ага. Я сподіваюся, в мене безкінечно часу, якщо я зараз просто впаду, це буде печально, я впав! Курва! А, та я починаю знову тут. Та чи нормально все? Давайте все. Воно зберігається поетапно, та чи все добре, можна проходити безкінечно. Так, що в нас тут? Знову вентиляція, і це вже буде етап номер 4. Нам потрібно груповий награти, це мені не потрібно, попереду є.
Суету навести охота.
Вона мене бачить, вона мене бачить, вона мене бачить. Оба, оба, диви, що він буде робити? Куди він пішов? Він не туди пішов. Що мені робити? О, оба. Ти мене не бачиш? Ти мене не бачиш? Бувай, я погнав собі далі. Так, мені потрібно йти кудись сюди. Вона йде за мною. Мені потрібно йти кудись сюди. Тут є якісь ячейка 5, ячейка 6. На це байдуже і потрібно знову кудись направо. Вона чомусь стрибнула сюди, що буде що сюди стрибнути, нічого не буде. Так, і погнали далі, мені потрібно пройти у вентиляцію. Питання в тому, чи міг я пройти це без цього? Чи міг я просто пробігти сюди? Так, я бачу, тут якась вентиляція, вона... А, вона знизу! Мені потрібно йти донизу. Зараз проходимо сюди. Нажимаємо цю кнопочку, і нам потрібно йти наверх. Вона відчиняється? Да, для мене вона відчинилася, так що все добре. Сюди я можу пройти так? Я пройшов, вона, правда, трохи не поміщається, ну ладно, байдуже. А куди потрібно йти далі? Потрібно вниз. А як я вниз пройду? Я сісти нічого не можу. А що робити? Ну давайте нажимаємо reset тоді, ладно. Блін. Я із-за того, що взяв цей скін, воно зламало це все. А, і починає дійсно спочатку, серйозно?
Ні, почекай, я у туалеті. Все добре, я у туалеті. Так, що в нас тут є? Можна повідчиняти собі двері, тут потрібно йти донизу.
Вау!
Тут якась фігня, тут туалет, там одразу донизу. Давайте подивимося, що в нас тут є поруч, а? Це відчинити я можу, це відчинити, на жаль, я не можу. Тут нічого я вімкнути не можу, ось тут іде скло, його зламати я теж не можу. Хочеться просто знайти якусь секретку, мало ли є якась секретка, я ж не знаю. Все, змиваю. А, лопатка. Копаємо лопатою собі донизу. Як довго потрібно копати, в мене питання, а? Опа. Етап номер 6. Ага, знову потрібно паркурити, я зрозумів. Ну це буде, мені здається, легко. Після того, як пройшов цю башню ЛАБУБУ, мені здається, це дійсно дуже, дуже легкі рівні. Там дійсно була жесть. Ага, тут потрібно теж стрибати, обережно. А тут потрібно швидко стрибнути, да? Хоп. Це дійсно дуже, дуже легкі рівні. Потрібно було не так швидко стрибати, я зрозумів, це була погана ідея. Так, ну давай, хоп. Нормально. Можна трохи пройти. Все, тепер все добре. Наступний етап. А, тут нічого забрати не можна, тут нічого робити мені не можна. Етап 8 із 25.
Дорогой дневник.
25. Погнали назад, тут теж потрібно стрибати, я не помітив це. Так, ось тут раз, два. Ну це дуже легко, якщо чесно, а? Де бабушка? Ага, я зрозумів, дуже легко. Тоді погнали швидше далі. Так, там нічого зараз не їде. Так, зараз ховаємось, ховаємось, ховаємось. Одразу. Дуже погано я сховався, мені здається. Ага, так, не в ту сторону, почекай, брат. Так, я встигну? Так, я зараз не встигну, потрібно краще ховатися, я зрозумів. Я його не чіпаю. Я його дійсно не чіпаю, він мене фігачить. Що за фігня? Так, давай знову назад, добре. Добре, знову назад. Погнали сюди, все, зараз його не чіпаю. Стою якомога далі. Все, тепер просто стоїмо тут. Все, стоїмо просто біля стіни, біля стіни. Все, він мене не вбив, погнав далі. Мені потрібно тут направо чи наліво? Ладно, давай направо. Так, я повинен встигнути, я встигнув, все нормально. Я його не чіпаю, він мене не чіпає. І мені потрібно наостанок піти вже наліво. І в нас тут є драбина. Погнали далі. Так, після драбини у нас є знову ці постійно щось купити.
Вот это поворот!
О, що? Куди? Я зрозумів. Ідемо наліво, ідемо наліво, ідемо наліво. Іди звідси, бабушка, іди звідси. Я нажав, я ж нажав, я ж нажав. Я ж нажав! Вона мене схавала. Спроба номер 2. Спроба номер 2. Так, фігачимо кудись сюди, я зрозумів. Далі хоп-хоп-хоп, я її обманув, обманув. Чому вона така швидка в мене? Вона дуже швидка. Вона дійсно дуже швидка. Що за фігня? Як це зробити? Давай одразу, одразу йдемо наліво. Добре, одразу йдемо наліво. Вмикаємо собі цю фігню. А я її вже. А, все, так тут вона зберігається, мені потрібно бігти просто прямо.
Я думав, що ні, так не працює. Так, давай. Ідемо правіше. Біжимо просто прямо. Ось так сюди, ось так сюди, ось так сюди. І далі в нас по драбині. Паркурчик. Ха! Що? Теж не бувай. Погнали далі. Головне не впасти донизу, наскільки розумію, тому що потім вона, якщо що, мене схаває. Тут дуже легко, тут дуже легко. Головне, дійсно, щоб я зараз це не казав дуже легко і впав просто. Все, буває, бабушка. Та що у нас далі? Возродиться. Де возродиться? Не зрозумів. Возродиться, може мені потрібно не возродиться, а просто... Оп, нажав. Куди? А, це нас... Що це було? Я не зрозумів зараз. Що це за... А, во, я знайшов. Ось сюди нажав і поїхав собі наверх. Та що там пишуть, по шахедам все добре, та що все нормально. Так, 11 із 25. Ми майже вже пройшли, я читаю. Це мені не потрібно. Кафетерія справа, виход наліво. Звісно, мені потрібно на виход. Так, це безкоштовно. Це безкоштовно! Опа! Ага, я зрозумів. Дякую за енергетоз. Дуже гарно він впливає на мене. Хоп, стрибок, стрибок. Дуже топова тема, до речі. Якомога швидше можеш бігати. Погнали сюди. Я не знаю, куди тут потрібно вставати, але ладно, байдуже, будемо просто бігти та стрибати собі. Так, тут можна нажати ні, це мені не потрібно. І погнали зараз якомога швидше далі. Блін, а дійсно, без цього енергетосу я би зараз проходив би дуже довго і, скоріше за все, я би просто не дострибав собі. Все, і він перестав працювати. Етап 12 із 25. Половину ми вже пройшли. Значить, давайте, залишилось вже трошки. Кудись наліво. А знайди драбину? Так ось драбина. Чого я її не знайшов, юпти? Ну тут же ж нічого не можна, да, цього нічого не можна. Давайте, погнали наверх. Тут повинна бути кнопка, наскільки я розумію, яка повинна вимкнути оці лазери. Оба, лабубушки. Так, це сюди і що? Тут тартуш легко. Просто біжиш і все собі, що тут такого? Не дуже складно, якщо чесно. Погнали заново наверх. Просто таке міні-проходження відос. Опа. А тут же більш цікаво, чуєш? А тут впасти, мені здається, не... А ні, шанс впасти є, зрозумів. Хотів сказати, впасти неможливо. Ніфіга. Куди? А, мені туди якось потрібно. Блін, дуже цікаво зроблено. Погнали зараз, мені потрібно тепер сюди залізти. То потрібно краще розвернутися. Залазимо сюди, залазимо сюди і наостанок залазимо вже сюди. Все. А, закрить клапани. Зачинити клапани мені потрібно зачинити їх де? Зачинити, я так розумію, мені їх потрібно з тієї сторони. Давайте зараз вниз. Це була погана ідея, я не туди пішов. <laughs> Це була погана ідея, потрібно було просто по цій трубі пройти. Я думав, що може я зможу дострибнути, але ні, так. Зачиняємо клапани і погнали назад.
Зачиняємо клапан і погнали. Все, тепер все добре. 16 із 25. До речі, мене вже, я бачу, наздоганяють. Це як так швидко у мене питання, а? Так, тут потрібно наліво, потрібно прискоритись, тому що мене зараз, якщо дівчата обгонять, це буде дійсно дуже печально. І сюди наліво, і одразу вентиляцію. Так, залишилось нам ще скільки? 16 із 25, зараз буде 17, ще потрібно 8 етапів. Так, ось тут нам я... Ага, нам наліво. Оп, погнав, погнав, погнав. Стрибок, стрибок, стрибок. Або тут можна не стрибати. Оп, тепер сюди. А це дуже легко, це дійсно дуже легко, дуже легкий режим. Тепер сюди. Це дійсно дуже легкий режим. Значить, якщо хочете пограти, називається цей побіг від лабубушки. А, там потрібно було щось? Ні, нічого не потрібно, все, погнали далі. Вентилятор, нам потрібно наверх. Ні, ну мапу дійсно робив дуже прикольна тема. Так, стрибаємо, і мені потрібно ось сюди вентиляцію. До речі, блін, спроєктовано воно дійсно круто. Так, 19 з 25, і я навіть же когось наздогнав. А, я бачу лабубушку. Що ти? Що ти? А що робити? Що воно показує? В неї ХП є? Я можу її зафігачити чи як? В мене питання. Де мені знайти, чим її фігачити? Єда. Базука! Базука, базука, сюди, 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 сюди. Оп! Хід є. Хід є. Просто бігаємо і фігачимо її тепер. Так, головне не врізатись, головне не врізатись. Що? Що, не можна здоганяти, да? На тобі ще, на тобі ще, лабубушка. Чому цей стоїть? Йому байдуже, йому... А, ну все, вона врізалась в стол. Вона вміє стрибати, серйозно?
Watch my 9 millimeter go bang.
Вибачаюсь, але інколи приходиться робити і таке. Так, погнали тепер далі. Тепер в мене є базука, за допомогою базуки я можу теж і челіки фігачити, але ХП в них не зноситься. Погнали. 21. Так, нам потрібно кудись наверх. Ага, там лазери. Диви, диви, там лазери, лазери. Оп, наліво. Так, тепер куди? Тепер потрібно ще наліво. Направо. Нормально. Так, я повинен встигнути направо. Все, це easy, це дійсно easy. Професійний гравець по обі. Оп, пройшли. І тепер сюди. Сюди, все добре. 22-й зараз етап буде. Так, я бачу ще лабубушки стоять. Що нам потрібно? А, металичні доски нам потрібні. Я так розумію, вони повинні бути десь зверху. Так чи ні? А, ну звісно так. Возродіться. Возродіться мені зараз не потрібно, дякую. Так, збираємо собі досточку. Одразу несемо її донизу. Ставимо її одразу зараз якомога ближче, якось.
Гарно поставив. <laughs> Життя бентежне, я зрозумів. Потрібно ще спробувати. Ну, возродіть. Я так розумію, їх потрібно переспавнити саме ось так, да? Да, перезаспавнив, все нормально. Досточку ми беремо одразу сюди. А я думаю, можна її одразу ось так от скидати донизу, щоб потім її брати. Тому що постійно сюди ходити, це буде таке собі. Головне, щоб вона просто не впала зараз у лаву. Оба, о, ти куди, ти куди? А ну, давай назад. Все, донизу є, все, досточки усі знизу, забираємо ось цю, ставимо якось ось так от, це повинно бути достатньо. Забираємо наступну собі досточку і йдемо собі далі. Головне зараз не померти. Так, а тут вона потрібна мені зовсім? Ну давай, хай буде, байдуже, нічого страшного. Забираємо, а то я зараз стрибну, я як впаду і буде життя бентежне. Так, погнали. 22 етап, залишилось ще 3 етапчика. І ставимо на останок досточку зараз ось так от, ось сюди. Все, нормально стало, все, погнали. До речі, я протупив, можна ж було брати просто одну доску і все, навіщо я беру 3? Типу, я її поставив, з іншої сторони взяв, поставив туди.
Ладно, и так сойдет.
Не зважайте на ковака, все буде добре. Стріляйте в руки. В які руки? В які руки стріляйте? А чим стріляти?
Surprise, motherfucker.
В руки, ось ці руки потрібно стріляти. Так, погнали. Стріляємо в руки, стріляємо, стріляємо в руки, стріляємо в руки, стріляємо в руки. Мені здається, потрібно зараз відійти. Так, руки, бачу ХП на руках, бачу ХП в руках, бачу ХП, бачу ХП. Бачу ХП. Вона підійшла до мене, вона підійшла до мене. Не попадеш, ти не попадеш, ти не попадеш. Так, давай спочатку праву руку, давай спочатку праву руку потрібно зафігачити, а? Так, права рука мінус. Так, все добре, права рука мінус. Тепер потрібно ліву. Ти не дострілюєш сюди, а ти сюди не дострілюєш, а я дострілюю усюди. Все, мінус ще одна. Професійно, професійно. Так, я бачу вже гараж, який нам потрібно йти. Все, базука мені не потрібна, це був нормальний такий файтик. І опа. Я зможу зараз покататися? Я зможу покататися. Етап 24 з 25, і ми зараз їдемо. А він сам їде, мені не потрібно їхати навіть. Все. Побіг від ЛАБУБУ вдався. Що у нас тут написано одразу? Куди сюди потрібно йти, тут, як завжди, купа, купа знижок, купа донату, який мені не потрібен. І що далі? Мені показує стрілочками, що потрібно... Ага, я вже помітив, куди потрібно йти. Це останній етап, і це повинна бути перемога. Зараз залазимо наверх. Зараз залазимо наверх. До речі, можна тут стати охранником чи ні, наскільки я бачу, і заважати іншим гравцям. Просто зліва там щось написано. Охоронець. Оп, сюди. О, почався. Оце я розумію, почався цікавий паркур. Не те, що було до цього, а? І погнав наверх. Все, я бачу гелікоптер, який мене чекає. Все, сідаємо до нього. І летимо додому. Все. Ова, я дійсно зараз можу полетіти, чи що?
Або він мене просто зараз тепне і все. Бачу, бачу, все. Летимо додому. Ми пройшли цей побіг від ЛАБУБУ. Що можу сказати? Дякую, що дивилися цей відос до кінця. Одразу підпишіться, будь ласка, поставте лайкосик, підпишіться на телеграм-канал та грайте в Ghost RP. Дякую, хто дивився. Всім гарного дня, вечора, ранку. Всім пока.